Вітаю, друзі! Американський щотижневий журнал «Тайм» в останні дні перебування при владі президента США Джо Байдена раптом вирішив повідомити увесь світ про те, що Сполучені Штати Америки, виявляється, ніколи не бачили перемоги України у війні з Російською Федерацією. Зрозуміло, що таке откровення на сторінках «Тайм» викликало значний суспільний резонанс і масове обурення в українському суспільстві, але перед тим, як висловлювати своє незадоволення і обурюватися, я би в даній ситуації поставив просте, але дуже логічне запитання. А чи бачили перемогу України всі ці три роки представники вищої політичної влади тут, в Україні? І це запитання, на мою думку, не є риторичним, воно вимагає обов'язкової відповіді. Якщо ця відповідь виявиться негативною, тобто раптом з'ясується, що ні Єрмак, ні Зеленський всі ці три роки не бачили перемоги України, то тоді які претензії можуть бути до наших партнерів? Які претензії можуть бути до адміністрації Байдена, які претензії можуть бути до Шольца, до Макрона, до інших там західноєвропейських лідерів? Сьогоднішнього дня президентом Сполучених Штатів Америки є вже Дональд Трамп. Адміністрація Байдена вже пішла в історію, але публікація в Тайм, вона досі залишається актуальною, тому що вона підняла питання не просто віри в перемогу, вона підняла питання, чи Зеленський і Єрмак, вони всі ці три роки прагнули перемоги. Це важливо розуміти. Тут не, мова йде не про віру в перемогу, тут йде мова про прагнення перемоги. Якщо під час розбору цієї статті, цієї публікації з'ясується, що Єрмак з Зеленським не прагнули перемоги і донині не прагнуть перемоги, то тоді які підстави сподіватися, що політика Трампа, вона зміниться по відношенню до, до нас? Трамп точно так, як і Байден, ніколи не буде бачити перемоги України у війні з Російською Федерацією. Якщо ми не бачимо цю перемогу, якщо наше політичне керівництво не бачить цієї перемоги, не прагне цієї перемоги, то чому цю перемогу повинні були бачити раніше представники команди Байдена, а тепер повинні бачити представники команди Трампа? Це абсолютно нелогічно. І ми повинні з цим нарешті розібратися. Отже, про що взагалі говорить ця публікація, стаття в Тайм? По-моєму, Саймон Шустер, автор цієї публікації, якщо я не помиляюся, і все правильно там повідомила нам «Українська правда».
В принципі, можна зробити висновок про глибоку неповагу, глибоку неповагу президента Байдена до президента України Володимира Зеленського. Чому я звертаю увагу на питаннях поваги? Тому що не бачити переможцем країну, народ якої б'ється, це однозначна неповага до вищої політичної влади. Це моя точка зору. Причому я роблю акцент і фокус на неповазі, тому що неповагу її неможливо приховати з боку об'єкта, який не поважає. Більше того, Зеленський, як дуже така чутлива чи чуттєва людина, амбітна людина, така людина, вона не може не відчути до себе неповаги. І якщо Зеленський, це найголовніший висновок, не помічав цієї неповаги, то це означає, що він сприймав цю неповагу абсолютно заслужено і справедливо. А людина, яка, до якої висловлюється неповага, і вона вважає, що ця неповага є несправедливою, неправомірною, вона обов'язково дасть реакцію. Ми не бачили ніколи реакції Зеленського. Це означає тільки одне, що Володимир Олександрович Зеленський, президент України, він ніколи не бачив перемоги України у російсько-українській війні. І про це говорять всі дії і вся історія, трьохрічна історія цієї війни, починаючи від стамбульських перемовин і закінчуючи гарантіями безпеки. Я давно про це казав. Про яку перемогу йдеться, якщо Зеленський постійно говорить про гарантії безпеки? Якщо б ми перемогли Росію, то тоді ніяких гарантій безпеки ну, просто би не знадобилося. Оце запитання, яке я хотів би задати до Єрмака і до Зеленського, чи вони переконані у нашій перемозі. Але у мене є ще низка запитань до двох категорій. Перша категорія – це експерти і лідери громадської думки. От у мене запитання до них, коли вони м, говорили про те, що нам не дають зброї, нас ігнорують, тому що ми не маємо, не сформували своє там розуміння перемоги. Я одразу, я, ну ще на початку у мене був там блог, я казав, що в принципі це дуже мені нагадує знущання над молодими військовослужбовцями при, в радянській армії, коли просили принести окантовку. Окантовка – це Е- небезпечним лезом, е- значить, голять там потилицю військовослужбовців, і принести окантовку неможливо. Це таке знущання, так? Я тоді говорив, що вимоги наших партнерів представити план перемоги – це все одно, що попросити молодого бійця там в радянській армії принести окантовку. Це знущання. Це говорить про те, що нас не поважають. І на це потрібно звернути увагу. Замість того, щоб підняти питання неповаги і розібратися, чому нас не поважають, дев'яносто дев'ять відсотків всіх оцих експертів, лідерів громадської думки говорили про те, що нам необхідно працювати над розумінням перемоги. Ну, це смішно взагалі говорити, тому що Сполучені Штати Америки дуже добре знають, що таке перемога. Ну, не може такого бути, щоб вони створили отаку от велику імперію, і їм потрібна була Україна, щоб повідомила, що таке перемога. Американці дуже добре знають, що таке перемога. Якщо вони від нас вимагали план перемоги, то це означало, що вони нас зневажають, плюють просто в обличчя нам і просячи оцей план перемоги. Замість того, щоб задуматися і поставити на вид нашому президенту, що тебе зневажають і нас разом з тобою, і нам треба, можливо, розібратися, може ми не переконані в своїй перемозі, і не потрібно робити всі ці саміти миру, не потрібно були оці зернові угоди, і не потрібно говорити про гарантії безпеки, тому що це діаметрально протилежні речі з перемогою. Нас не сприймають серйозно. Раз ми говоримо про гарантії безпеки, раз ми постійно намагаємося е- укласти якісь там чергові зернові угоди по чомусь. Так робити не можна і не, не треба. Але ніхто цього не відчував і не помічав. І у мене запитання, ну добре, якби Зеленський цю зневагу чомусь не приймав і не відчував. Не чомусь, а тому що він насправді не прагнув перемоги. І для нього це не було образливим. Оце зневажливе ставлення Байдена, затримки з постачання зброї і так далі. Але є ще у мене запитання. У мене є запитання до найголовнішого у нас тут представника Демократичної партії Віталія Портникова.
А це окремий експерт, людина, яка там постійно співпрацювала з демократичною партією і говорить про те, що ми повинні кланятися в ноги, в пояс, чи куди там Байдену і так далі. Чому не помічали, не відчували неповаги Зеленський і пул експертів, мені зрозуміло. Але чому не помічав неповагу і зневагу з боку Байдена до України Віталій Портников? От для мене це якась загадка. Я не можу раціонально пояснити цю всю, всю ситуацію. І Портников тут, ну, центральна фігура. Центральна фігура в даній ситуації, тому що ну, ніхто, так як він, не оспівав демократичну партію. І потім публікація в Тайм, і нам говорять про те, що Джо Байден взагалі ніколи не розглядав перемогу України в російсько-українській війні. Фактично, це зайвий раз говорить про те, що у нас до, до цього була і зараз є заборона на деокупацію українських територій. Заборона з боку Сполучених Штатів Америки деокуповувати наші території. Фактично, ми знаходимося під санкціями. Такий інтелектуал, як Віталій Портников, він міг побачити отакі речі, він міг сказати, що ми знаходимося під санкціями і нас зневажають, і нам потрібно розібратися і зрозуміти взагалі, чим ми займаємося а в даній ситуації. Так, я погоджуюсь, що Портников, він завжди казав, що ніяких перемовин у цій війні не буде, але він фактично займався демотивацією, деморалізацією українського суспільства, говорячи про те, що ця війна буде вічна і ми повинні готуватися до вічних смертей молодих людей і зневажливо ставитися до життя людини. Це теж якісь, ну, для мене незрозумілі підходи і, і так далі. Ну, отже, так би я хотів показати і підсвітити оцю публікацію і ще раз от поставити ключове запитання. А хто сказав, що перемога у війні з Росією розглядалася українською владою хоч колись? Відповіді тут не, не, не очевидна, що у нас чомусь до цього думали, що ми завжди прагнули перемоги, а ми ніколи її не прагнули. І тому до нас таке ставлення було. Якщо ми з цим не розберемося, то адміністрація Трампа теж буде до нас так само ставитися, і ніколи ми не будемо розглядатися як серйозний суб'єкт, який там прагне перемоги. Ну, от така ситуація, це те, що я хотів би сьогодні сказати по цій публікації в Тайм. На цьому все. Дякую за увагу і за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.